Всім привіт-привіт на моєму каналі. Сьогодні хочу поговорити, що потрібно для вишивки брошки, що потрібно мати для початку тим, хто хоче створити свою першу прикрасу. Для прикладу показую деякі зі своїх робіт. Наприклад, наступна робота буде трошки складніша, каркасна, але для початківців я розкажу, з чого треба починати, які матеріали потрібно мати, щоб вишивати. І так, почнемо з основи для вишивки, це фетр. Я рекомендую взяти набір з декількох кольорів, щоб можна було використати різний колір для вашої задумки. Так вигідніше брати, і так ви зможете вибрати необхідний вам колір під вашу роботу. Далі йдуть ниточки, це муліне зазвичай. Якщо вам складно взяти муліне, можна більш бюджетний варіант використовувати, але муліне, звичайно, краще. Далі у нас йдуть голочки. Голочки можна використовувати спеціальні для бісеру, також можна використати зі звичайного набору для шиття меншого розміру, які теж зручні. Я колись використовувала такі, тож нічого в цьому немає, щоб використати просто звичайні для шиття. Так, далі у нас ідуть ниточки. Ниточки бувають різні, це міцні нитки, якими я пришиваю бісер. Якщо ви хочете використовувати в своїх роботах бісер, то краще купити хороші нитки, щоб не порвалася робота, нічого не відпало і все міцно трималося. Далі основа для брошки з кріпленням різної форми. Як ви бачите, є такі основи, які можуть бути і брошкою, і підвіскою з таким кріпленням. Тому вибір за вами. Для початківців можна просто як для брошечки тільки. Далі йдуть ножнички, звичайно, вони є в кожному домі, тому це не складно їх знайти. Далі нам потрібна для зворотньої сторони. Ми можемо використовувати як фетр, так і купити тканину, яка буде міцною, буде тримати добре брошку. Можна використовувати фетр для початку, так як ви спробуєте, чи сподобається вам цей процес, чи ні. Якщо вам цікаво було послухати цю інформацію, далі буде більше інформації для більш складних брошок. Залишайтеся зі мною, переходьте на наступне відео, там буде більше інформації для вас цікавої про використання бісеру та інших матеріалів, які ускладнюють роботу брошки. Тому чекаю вас в наступному відео.